Вітаю на органічній садибі. І от остання шоста тепличка, як виглядають огірки. Ну, Балкан класно, Солон класно, Балкан класно, Рацибор класно. Далі Балкан добре виглядає, Директор тут виглядає добре, Арктика. Ну і там два Бьорна теж виглядають гарно. Ну і які ми висновки можемо зробити? Що Амур найгірше в плані стресостійкості із всіх цих гібридів, які в мене ростуть. Балкан і Бьорн найкращі, вони жоден не стресанув сильно. Далі Ілонара десь майже вмерла, десь хороша. Ну і всі інші, в принципі, один Директор стресанув. Дуже непоганий ес ве сорок дев'яносто сім, всі гарно виглядають, Рацибори гарно, Кріспіна гарно, Солони десь гірше, десь краще, але плюс-мінус нормально. Арктика теж наче непогано. Ну, таке порівняння дуже допомагає обирати кращі гібриди.